В сьогоднішній день ми також прикрашаємо свої доми зеленню трав і квітів, і навіть наші храми християнські, і свої оселі ви прикрашаєте зеленню. Тому ще інша народна назва сьогоднішнього свята – зелені свята. Дехто може сказати, що ж тут спільного з християнством? А повторюся, те, що коли ми робимо так, то ми відновлюємо таку древню християнську традицію, бо коли Господь давав Мойсеєві закон, то при Синайській горі все квітло і зеленіло. Так само і Сіонську ту горницю, де зібралися учні і апостоли, вони теж за цим прикладом прикрашали зеленню. Коли Господь явився у вигляді трьох подорожніх або ангелів Авраамові у діброві Мамвре біля дуба Мамврійського, там теж все зеленіло. І ми теж хочемо створити такі умови у наших храмах і у наших оселях, щоб побачити зелень. Колір зелений – це не просто такий колір, це колір життя. Коли Дух Святий сходить на людину, вона оживає, оживає духовно. Дай Боже і нам, дорогі во Христі брати і сестри, провадити таке життя, щоб Святий Дух прийшов до нас, оселився в нас і ніколи не відійшов від нас. Цього всім вам бажаю.